Спортивні штани, перший плюс другий сорт, десять кілограмчиків, ціна дві тисячі п'ятсот гривень за цілий кульочок. Чоловічі та жіночі модельки і розміри йдуть всі різноманітні. В цьому лотику переважатимуть більші розміри. Це у нас іде L розмір, Adidas. Наступна моделька ось такого плану, світленький, я думаю, що це теж буде L розмір. Далі ось така моделька, це Puma, по бірочці розмір М. Наповнення буде як і утеплені, так і звичайні ось такі без утеплення штанішки. Це е, розмір не пише, але я думаю, що це буде ікс ель. Наступна моделька Stradivarius розмір М, вони йдуть ось такими прямими. Далі оці легенькі, такі лимонного кольору, розмір, думаю, теж буде М. Наступна моделька ось такого плану, джогери. Е, розмір не вказаний, але думаю, що це буде L, ікс ель. Далі ось така моделька. Папая, розмір М жіночі. Далі ось такого плану. Теж джогери по бірочці розмір М. Наступна моделька Nike. Розмір теж буде М. Ось така моделька. Наступні, точніше, це не Nike, а Puma. Ось моделька, це не знаю, що за бренд. Розмір L. Далі чоловіча моделька Under Armour. Досить багато брендів попадається в лотах. Ось така моделька утеплена. Розмір, думаю, буде L. Далі ось такого плану. Primark, розмір пише по бірочці М. Наступна моделька Nike. Дивіться, досить багато брендів, це дійсно. Наступна ось такого плану, це Champion. Ось така моделька джогерів. Далі ось такі фіолетові. Це буде розмір ікс ель. Наступні. Оце уже менший розмір, я думаю, буде S. Наступні. Ось така моделька. Тут як і чоловічі, так і жіночі модельки. Ось такі. Знову ж таки Nike. Йдемо далі. Це у нас тридцять шість тридцять вісім розмір. Знизу вони прямі. Можете рахувати собі кількість одиниць. Я вам показую повністю цілий лотик. Ось така моделька, по бірочці пише М. Наступний це маленький розмір, це, до речі, Zara двадцять вісім. Чорні повністю однотонні. І остання моделька ось такого плану, теж більший розмір, і вони йдуть з матньою. Все, я вам показала повністю цілий лотик, десять кілограмчиків, ціна дві тисячі п'ятсот гривень.